Господь, мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів.